Сучасний Гомер. Воїн і музикант Данило Мельник загинув під Бахмутом. Він пройшов Іловайськ у 2014 році, але склав голову під Бахмутом у 2023. 10 червня 2023 року киянину Данилу Мельнику мало б виповнитися 30 років. Він місяць не дожив до дня народження. 10 травня загинув під Бахмутом. Вчитель і музикант взяв у руки автомат, щоб захищати те, у що вірив і любив – Україну. Данило Мельник наймолодший в багатодітній родині. У нього три старші брати – Богдан, Дмитро, Устим та сестра Ірина. І всі брати та їхній батько взяли зброю у руки. У ранньому віці дитині встановили діагноз – двостороння дисплазія стегнового суглоба. Коли хлопчику виповнилося 5 років, йому зробили першу операцію. До 11 років їх було 8. Про цей факт із життя Данила мало хто знав. Хлопець не хотів, щоб його жаліли. У їхній сім'ї не було професійних музикантів, але були українська мова і пісня. На бандурі грав дід Олексій. Мама Марія Олексіївна співає, пише вірші і музику до них. Батько Борис Антонович теж бандурист і автор патріотичних пісень. Батьки вважали, що діти мають володіти музичною грамотою, тож Данило, як і його старші брати та сестра, навчався у музичній школі імені Лисенка. Бувало, на уроки батько заносив Данила із загіпсованою ногою до класу. Під час одного з патріотичних концертів Данилу подарували книгу, у якій розповідалось про козацькі скарби. Захоплення бандурою і козаччиною значно вплинуло на життєвий вибір Данила. Доля звела його зі знаменитим бандуристом, заслуженим артистом України, доцентом Тарасом Яницьким. Він пам'ятає, як вперше побачив Данила. Повертався якось з роботи і помітив гурт хлопців. Один з них мені здався рокером. Був в чорному шкіряному плащі із бандурою за плечима. Я так здивувався, що зупинив машину і пішов знайомитись. Хлопець зустрів серйозним поглядом, який пасував би кандидату технічних наук. Розговорилися, обмінялися контактами. Запропонував йому вступати до Київського університету культури і мистецтв на клас бандури, згадує Тарас Яницький. Він пояснює, у Данилові побачив те, що, на його думку, було сутністю кобзарів. Це не сліпі музиканти, що розважали на ярмарках людей, а носії живої народної пам'яті. Часто саме кобзарі були наймобільнішими членами суспільства, мандрували з одного села до іншого, передавали новини, такий собі прообраз журналістів. Після першого курсу університету хлопець зник. Виявилося, що пішов на війну. Був 2014 рік. Данилу щойно виповнилося 21.
Розповідає брат Устим. Ми пішли добровольцями практично з Майдану. Захоплення козаччиною та історією нашої країни призвело, що були внутрішньо готовими до російсько-української війни. Віками у нас один і той же ворог. Та й книга «Холодний Яр» була чимось більшим за художній твір, так само, як і Кобзар Шевченка. Коли почалася російська агресія у березні 2014 року, записалися в добровольчий батальйон «Донбас». Їхній бойовий шлях розпочався з Артемовська. Так тоді назвався Бахмут. Через кілька днів хлопці отримали по БТРу. Інші боялися сідати в цю техніку, бо машини не мали динамічного захисту. Але для них, які прибули у зону АТО з одним мисливським ножем на двох, це був справжній скарб. Устиму дістався БТР-60, а Данилу БТР-70. Хлопці не механіки, але досвід розбирання і збирання батьківського «Жигуля» дуже став в пригоді. Практично одразу довелося висуватися на бойову задачу на звільнення Лисичанська. На той момент Данилів БТР поламався, тож підсів до брата. Їхня машина попала під ворожий вогонь, у неї заклинила башта. Данило вибрався на броню, помітив, що між баштою застрягла гільза, вибив її і пірнув назад у машину. Невдовзі і БТР Устима зламався, і хлопці попали в піхоту до афганців. Дуже ображалися, коли їх молодих і нежонатих старші ставили в кінець колони, оберігали. Але попереду був Іловайськ. Щоб добратися в містечко, треба було перетнути залізничні колії по пішохідному мосту, що щільно прострілювався. Переходили двійками. Біля однієї з опор вороги заблокували вогнем українців і дотискали їх. Тоді Данило і Устим з усього розгону, відкривши вогонь, полетіли вперед до наступної опори. Двійка, яку вони рятували, не розгубилася і теж пішла в атаку, а за ними й інші. Хлопці ініціювали наступ, сформували вогневу лінію і перетнули залізничне полотно. Перегрупувавшись, рота вирушила в бік центру Іловайська. Братів та ще одного побратима із позивним Дакота поставили прикривати тил. Але так сталося, що і їм довелося відбиватися від ворогів. На нас із бокової вулички вилетів Бобік із кацапами. І з криками «не стріляти» вони відкрили вогонь по нас, каже Устим. Хлопці виявилися швидкими. Проте того дня і у їхньої роти були поранені та загиблі. Данило дуже боляче переживав втрату друзів, із якими проходив військовий вишкіл. Іловайськ ще не був в оточенні рашистів, та ситуація ускладнювалася. У 20-х числах серпня стало очевидно, що вони в пастці. Надійшов наказ відступати.
Виїжджаючи з колоною на старенькому розбитому БРДМ, ті дні запам'яталися назавжди. Смерть побратимів, Іловайський будильник, міномети росіян, що відпрацьовували що 2 години, пейзаж із дуже красивими іскрами і маревом вдалині. Потім дізналися, що це заряди із фосфором. Спочатку добралися до селища Грабське, далі рушили у напрямку села Червоносільське, і там почався Армагеддон, Червоносільська м'ясорубка. Попри домовленості на найвищому рівні, росіяни декілька днів розстрілювали оточених українців з усієї можливої техніки. Поповзли чутки, що росіяни пропонують здаватися, але Данило і Устим навіть не думали про це. Вирішили виходити самостійно. Життя їм врятував старий закинутий нужник, у якому просиділи майже добу. Кадирівці, їх було чутно за мовою, прочісували село в пошуку українців. Коли запала ніч, хлопці вибралися зі сховку. Пробирались соняшниковими полями, питали у місцевих дорогу, їх ніхто не виказав. Блукали 3 доби, ночі наприкінці серпня холодні, а спали на землі. Данило застудився і бухикав. Мало не попалися, коли ховалися на старому кладовищі, та патруль дременув, почувши загробні звуки з-за хреста. Хлопцям допоміг місцевий мешканець, фермер. Устим не розповідає про цього чоловіка, бо це може бути небезпечно, і щиро сподівається, що колись вдасться подякувати. Він провіз хлопців через ворожий блокпост у кукурудзі. Якби їх тоді виявили, то розстріляли б усіх. Говорить Устим: я завжди відчував, коли Данило поруч, коли він був за спиною, мені було море по коліна. Він був голосом розуму у нашій шаленій двійці і водночас позбавляв мене страху. Коли ми зрештою вийшли з Іловайська і попали до своїх, Данило сказав, що після демобілізації хоче продовжити навчання. Він дивився в майбутнє. Устим продовжив воювати. А Данило повернувся в університет. Тарас Яницький, викладач Данила, пригадує, що хлопцю тоді знадобився майже рік, щоб подолати тремор у руках, наслідки війни. Для цього він вперто і наполегливо займався з інструментом. Після університету Данило пішов на роботу в 48-му гімназію, що по вулиці Прорізній. Працював з дітьми, які його дуже любили, викладав музичне мистецтво, організовував гурток «Веселі голоси», шукав пісенний матеріал не тільки для дітей, а й для всієї родини. Не проминав жодної нагоди, щоб вшанувати пам'ять борців за волю України. Виступав на різних благодійних концертах, фестивалі «Холодний Яр», любив козацькі думи та з великим успіхом виконував їх. Яницький навіть назвав Данила Гомером нашого часу. Музиканта з гарним голосом запрошували співати у різні хори, зокрема в церковні. Для себе він обрав колектив Патріаршого собору Воскресіння Христового УГКЦ. Тож часто приходив співати на вечірні служби, коли парафіян було мало, його зачаровувала акустика храму.
В березні 2015 року Данило познайомився зі своєю майбутньою дружиною Інною. Причому це заслуга старшого брата. Він продовжував воювати, а Інна ще з часів Майдану була активною волонтеркою, допомагала військовим. Мала якусь передачу для підрозділу Устима, зайшла передати додому і познайомилася з Данилом. Жінка пригадує, скільки волонтерських справ тоді вирішували: одяг для бійців, підсумки, взуття нестандартних розмірів, яке шили на замовлення, ліки і тисячі дрібниць, яким неповоротка державна бюрократія не могла вчасно забезпечувати воїнів АТО ООС. А Данило все це розумів, бо сам пройшов цей шлях і з великим розумінням і співчуттям ставився і до того, що Інна ще й допомагала безпритульним тваринам. Пригадує Інна, у нього був дуже легкий характер, як сонячний промінь. Ніколи не чула, щоб він сварився та скаржився, і при своїй лагідності та поступливості ніколи не відступав від своїх принципів. Була в ньому якась м'яка, але відчутна внутрішня сила. В жовтні 2015 року Інна та Данило одружилися. У них виявилося багато спільного, разом подорожували Україною. Причому, коли потрапляли на різні екскурсії знаменитими місцями, то на рівні експерта міг посперечатися з екскурсоводами про факти з історії країни. Добре знав її. Подружжя декілька разів побувало за кордоном. Данило захоплювався красою Балкан. Разом складали плани, куди ще поїхали, що побачити. Новий широкомасштабний напад росіян в лютому 2022-го змінив життя усіх українців. Данило повернувся до війська, став до лав добровольців, членів правого сектора, з яких було сформовано 67-му бригаду, яка стала славною. Звільнив Київщину, потім воював на Харківщині. Він пішов до війська на третій день повномасштабної війни. Хотів йти одразу, але я відмовляла, плакала. У цей час якраз перервала курс хіміотерапії у інституті раку, і мені було страшно залишатися самій. Але тоді скликали усіх, хто має бойовий досвід, і він не міг залишитись вдома, розповідає Інна. Якийсь час жінка залишалася у Києві, потім виїхала до Львова, намагалася продовжити лікуватись там, хотіла бути ближче до коханого, але Данило дуже наполягав, щоб вона їхала і продовжила лікування за кордоном, і дуже радів, що вона у безпеці у Франції. З того часу їхнє спілкування було тільки через зв'язок у месенджерах. У Данила було псевдо-Кенон, гармата англійською. Навіть під час повномасштабного нападу продовжував самовдосконалюватися. Записався на курси англійської, які на полігоні проводила вчителька та волонтерка Олена Чекрижова. Згадує вона, ми могли б перетнутися десь на вулиці, в парку або в супермаркеті, а зустрілися на військовій базі, де я викладала йому англійську. Руки в Данила завжди були в мазуті, обдерті, перемотані пластером. Він постійно лагодив трофейний БТР. З цієї ж причини пропускав уроки, але завжди наздоганяв домашнє завдання.
«Друже Кеннон, коли ми нарешті побачимося на занятті?» – питала я його. «Побачимось very, very soon», – сміявся він. Коли робота над БТРом була завершена, Данило урочисто запросив учительку подивитися на результат, мовляв, не дарма заняття прогулював. Мало що розуміючи в технічних термінів і облаштування машини, вона пригадує, що стояла, слухала і думала: «Друже, цими руками тобі б грати на бандурі, фортепіано, гітарі і всьому іншому, на чому ти там вмієш грати, а не пиляти залізяки для військових машин. Данило б навчати дітей мистецтву, а не розповідати, як краще прикрутити кулемет до БТРа. З твоїм голосом і талантом тобі місце не на ротному шикуванні співати». Зродились ми великої години. Олена розповіла, що коли Данило співав марш українських націоналістів, то всі замовкали. Потужна пісня про боротьбу минулого століття звучала откровенням для усіх присутніх. Уже в час повномасштабної війни Данило знайшов час, щоб опанувати керування безпілотником. При цьому, як вроджений технік, пробував самостійно збирати дрони. Деталі купував у супермаркетах, паяв, перелопатив гори спеціалізованої літератури. За словами брата Устима, Данило розробив робочу модель із унікальними характеристиками і якраз шукав тих, кого можна було б зацікавити виробництвом таких дронів. У квітні 2023 року Данила була ротація. Він побував у Патріаршому соборі, співав службу на другий день Великодня, але змушений був швидше піти. У нього якраз тривали курси керування безпілотниками. Зустрівся з друзями і рідними, ділився своїми планами на життя після війни. Наказував старшому братові, аби той був розважливий і не кидався стрімголов у бої. Згадує Устим. Якраз повернувся із бойового завдання. Коли говорили з Данилом, то було передчуття дурне, коли говорили про Бахмут. Він мені давав настанови, щоб я був обачний, але коли повернувся на передову і шукали добровольця, щоб замінити пораненого на позиції, то зголосився він, хоч усі розуміли, що означає цей вчинок. Данило усвідомлено пішов на це завдання. Він загинув 10 червня 2023 року. Місяць не дожив до свого 30-річчя. Коли відспівували героя на прощання, Тарас Яницький грав на бандурі пісню, яку дуже любив його учень і друг «Пливе кача по Тисині». За місяць до своєї смерті на війні, яку він очікував і якої не намагався уникнути, Данило Мельник написав: «Пам'ятаймо, герої не вмирають, вони просто рано чи пізно закінчуються». Данило був прижиттєво нагороджений нагрудним знаком за доблесну службу та медаллю за військову службу. Написала Наталка Марків для «Вечірнього Києва» 29 серпня 2023 року.